Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в Східниці. Їдемо, покажу дорогу вам. Східниця, Бухів, Борислав. Бачимо, ми зараз біля Діани проїжджаємо. Ресторан Джамбо. Готель Фавар. Колись тут з цього готелю було онлайн-камери на Східницю. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І мені буде приємно. Їдемо зараз по дорозі, вулиця Бориславська. Під'їжджаємо до сувенірного ринку. Ну і такий речовий тут ринок є. Завжди тут багато людей, багато машин. Ліворуч можна заїхати на Любокрай. Там і Криївка, і відпочинковий комплекс Любокрай. Зараз чудова пора, осінь. Вже зранку приморозки, а вдень сонце ще трошки гріє. Зараз покажу вам, друзі, одне чудове місце. Після знаку Східниця, якщо їхати з гори, з перевалу, є таке місце для відпочинку. Там є качелі, альтанки, є невелике озерце. До речі, в цьому озері є риба. Ну, ловити там заборонено, але рибу можна побачити. Можна чудово час провести, посмажити шашлики.
у місто Борислав, місто нафтовиків. Тут вже встановили тепер камери. Зробили тепер гарну дорогу, вже другий рік. Раніше була жахлива дорога. Завжди аварії були. Зараз вже і зробили такі відбійники. Та вже і ті нові відбійники погнули, але цього тижня, бачу, служба займалася, відремонтували. Тут не раз машинам грузовим тормоза від... відмовляли і з'їжджали. Тут досить небезпечний перевал. Бачите, які тут серпантини. Чудова природа, чудові краєвиди. Зараз е, побачите, як добувають нафту. Стоїть тут по дорозі одна качалка, яка добуває нафту. У Бориславі таких багато. Практично по цілому місту.
Отже, видніється голубого кольору. Ось тут бачите. Вона рідко працює, але працює. Чудові Карпати, ліси. Друзі, нагадую, кому подобається відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.